Фінал чемпіонату Коломийського району з футболу серед 13-річних хлопчаків та дівчат було вирішено провести у Косові. Адже із цього району команди брали участь у турнірі. Загалом, як зазначив голова Асоціації футболу Коломийщини, у змаганнях взяли участь понад 30 команд.
Дуже була запекла боротьба, ціле літо діти змагалися, перемагали, хтось інколи і програвав, бо без цього в футболі не буває, але всі задоволені, всі діти були на футбольному полі кожний день, змагалися, тренувалися і сьогодні отримують нагороди.
Директор Косівської дитячо-юнацької школи Дмитро Ганущак каже, що чемпіонат виявився доволі сильним. Однак його вихованці вдало виступили у всіх вікових категоріях.
Дуже приємно, що піклуються про молоде підростаюче покоління дітям. Тепер в час війни це вкрай необхідно нам. Приємно, що друзі відгукнулися, знайомі. Також нас так само підтримують наші спонсори, які в цьому році закупили два комплекти форми, і також сьогодні вони прибули до нас. Це приємно, що турбуються нелегкий час.
Серед тих, хто виділявся на полі, була й косівчанка Гануся Михайлюк. Зізнається, що без футболу життя собі не уявляє.
Футбол, тому що мені з дитинства це привили батьки, тато тренер. Тому що я люблю цей вид спорту, також він дуже динамічний. Я хочу подякувати всім захисникам України за те, що ми маємо змогу грати зараз.
Підтримали фінальні змагання і меценати. Так, волонтерський штаб української команди привіз для кожного учасника гри солодкі французькі подарунки.
Хочу подякувати Збройним силам України, тому що завдяки їм ми тільки можемо сьогодні тут бути присутніми на цьому спортивних змаганнях, дарити призи дітям. Дякуючи співпраці волонтерського штабу "Українська команда" з нашими французькими партнерами, ми сьогодні приїхали не з порожніми руками, а привезли якісь подаруночки, привезли смаколики, тобто французькі еклери. Ну і розрахували так, щоб не тільки переможна команда отримала ці подарки, але всі діти, які були сьогодні учасником змагань.
Були у турніра й інші меценати.
Дитячий спорт – це майбутнє нашої країни, і хочеться допомогти дітям в ці такі часи непрості, щоб вони піднімали планку українського спорту, щоб прославляли наш край і нашу Україну на аренах світового спорту і європейському.
Головним фаворитом змагань був коломийський «Варатик». І хоча коломияни зіграли в нічию, та все ж вибороли золоті медалі. Тішиться цьому й капітан команди.
Колись ходив на багато видів спорту, але мені саме найбільше сподобався футбол. Перемогу ціле літо старались, забивали голи та й виграли перше місце.
Тож всі учасники змагань того дня отримали смаколики від волонтерського штабу української команди і вже зараз починають підготовку до нового сезону дитячо-юнацької футбольної ліги. Із Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».